Всім привіт!
Всім привіт! Знову знімаємо. Е, покажу на канал Oleh Lesya in Chicago.
Вітаємо вас на каналі
Е, я буду показувати, як я роблю домашнє завдання.
Домашнє завдання. Homework.
Так, от я сьогодні принес, у мене є Science, от, наприклад. Science. Е, моя кни- книжечка.
Покажи гарно, рівненько. Що таке science, скажи?
Science — це, можна сказати, біологія, екологія, і, еколо... Я не вмію це сказати.
Біологія?
Біголо... Біголо... А, бі...
Біологія.
Biology, ecology, science.
Так. Так.
<laughs> Добре, я не вмію по-українськи нормально говорити. От у нас буде має project бути, що як ти пройдеш, пройдеш перший level, наприклад, ти підеш в е, school е, competition. Потім, коли ти пройдеш school competition, ти підеш на city competition. Коли підеш на city, після city competition підеш на state competition. Після state competition буде е, nationwide competition. Як пройдеш nationwide, то ти вже виграв. Я попробую то зробити. Добре. Добре.
Молодець, так має бути. Ти маєш бути перший.
Моє історія. Я ще все не принес, щоб ви знали. Не приніс.
Не приніс. <laughs>
От. Social studies.
Історії зошит, так?
Так. Ну, можна сказати, не історії, можна сказати, все політика.
А хто в історію вчить? Так, політично.
Політика, так. Добре. Мої notes я відкрив, що мені на science. Я вмію добре писати.
А як пише почерк, покажи, який у тебе по-англійськи почерк.
Почерк непоганий.
Отак гарно пише хлопчик наш. Це сьомий клас, Олешко наш.
Сьомий, так, сьомий. От reading книжечка.
Бачите, які в них зошити? У нас на Україні дітки не носять такі грубі зошити. Лесю колись носили, правда, в школу тоненькі, ні?
Але маленький.
А це великі, бачите, які в них зошити? Великі, грубі, важкі. Сумку як відкриває, як бере в руки, вау, отак пише. Це що, зайка?
Reading.
Reading? По-українськи як?
Без читання.
Reading. Отаке у нього такий почерк. Отак пише гарно.
Але це зошит поділений на три subject, на три, на три
Ти ж
Так.
половинки. Покажи, Олежику, перегородки. Це є спеціальні.
От перша перегородка.
Всім привіт!
Так.
Я теж роблю домашнє.
Джуляся теж homework у нас робить. Олешко тут знімається, а Джуляся сидить збоку, теж пише.
От.
Пиши і покажеш, як зробиш.
Тут дуже багато.
Давай.
Це гарна от книжечка. Добре. Все. Тепер математика книжка. Нам е, мали зробити shipping з Тексасу, нам сказала вчителька. Воно не прийшло три дні.
Книжечку, доставку, так?
Delay. Не вміють вони вести. Три дні. Три.
А привезли аж коли?
Wednesday, сьогодні привезли. Так.
Сьогодні привезли. Боже, подивіться, яка груба книжка.
От тобі сьомий клас буде.
А важка яка, напевно, кілограм важить. Це є математика.
Але в нас в Україні колись підручники були, що одним підручником користувалося вісім-десять років.
Так, а тут для бізнесу, так, всім розка...
А тут, мама, але дуже тобі тут зазумів роздають.
так, хочемо пояснити.
Оце є іменно його індивідуальний підручник, це він вириває листочки, так, знаєш, вже нема виривати?
Ні, не вирвати.
Вже немає. Sorry. І це його індивідуальний, він потім його викидає в мусорник.
Так, колись того року, так Джуляся буде кожного року, прийшов додому, оця книжечка, наприклад, математика, прийшов додому, там яка сторіночка дали йому завдання, він, наприклад, зробив, вони виривають листочок, сього, тепер ні, а того року так.
А я, а я зберігаю. Ні, не вириваємо, провіряємо. Ні, а кол... Ні, колись.
Ви виривали,
Не, не, не того року, певно, в четвертому, третьому.
так, виривали, давали вчительці. А, ви з школи вчителька, от так Джуляся. От Джуляся принесла математику, листочок вирваний з такої самої книжечки, тільки за другий клас. І тут все є, і вона зараз буде рахувати.
Я вже рахую.
І вона приносить, віддає вчительці, вчителька ставить оцінку, і вона забирає додому.
Так. І от моє математична notebook.
Як сказати?
Mathematical graph paper notebook.
Клітинку.
По-українськи скажи.
Клітинка, вот.
Зошит клітинку.
Окей, thank you. Е, вот, подивіться. Я, це от тут я помилку зробив, бо я ручку пишу, я виш.
Я буду твій translator.
Гарне. Що в мене тут є?
Але треба його що? Відкривати отак, зайка.
Ну так, але я ще покажу.
Як колись відкривали ми в школі, отак відкривається.
Пук. Так.
Так. І Олюсичок зараз буде писати.
Ой. м. Так.
І це перше було, так?
Так.
А зараз будеш писати, що будеш писати?
Mathematical theory. Mathematics. Математика.
Математику буде писати, він хоче зніматись, показати, як він рахує, як він е, робить задачі різні.
Пот-
Він математик, дитина дуже. Джуляся, ну, наша теж зараз починає математику гарно лічити, приклади робити. Вона зараз вам покаже, як вона зробить сама домашнє завдання. Тому що Олежик робить отут, а Джуляся зараз там буде робити. Ти, зайчику, будеш нам пояснювати, що вам завдали. А вам потрібно чорновики чи ні? Наприклад, чорновик, щоб ти міг десь полічити, наприклад, приклади.
Ні, ми, ми тут все лишимо, та, лічимо все тут.
Не потрібно?
Hold fourteen photos on two-page spread.
Бачите, зразу він рахує.
Two-page spread. А, two, four, six, eight, ten.
Молодець. Він математик у нас дуже розумний хлопчик.
Тепер, от ми, наприклад, вам покажу. От ми вчимо. Е, як, як, я ж забув те слово, я зараз вам сказати.
Зараз, хвилиночку, вибачте. Е, Proportional relationship in constant of proportionality.
Угу.
У мене з- язик вже повністю. з- Я не буду, <laughs> я не перекладу.
По-українськи скажи.
Добре, скорочено constant. Це е, узнати, чи рівно, наприклад, от два, е, два, чотирнадцять. Най буде, все.
Мгм, по-українськи не може перекласти.
Ай.
Ну, а по математичному. А так він нас все знає по-українськи.
Так, от, наприклад, два, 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 два означає чотирнадцять.
Він говорить.
чотири це, це ти на два е, зробиш е, сім. сім, сім на чотири скільки?
Що...
двадцять вісім. двадцять вісім.
Молодець.
шість на сім буде п'ятдесят. Error, чекай. сорок два. Sorry. У мене error чуть-чуть був. сорок два, так.
Ні.
сорок два, так? Як? сім на сім буде сорок дев'ять.
сорок дев'ять.
Так, тут, тут сім, сім на, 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 сім на шість, сорок два.
Сім.
Так, сорок два, так.
Ну.
сорок два. Не, please, у мене зараз буде error в голові. сім на вісім буде п'ятдесят шість.
Так.
Як, як, вам, як вам треба на тест допомогти, я тут є. Добре, п'ятдесят шість. Тепер сім.
Наш хро... Наш хр...
сім на десять буде сімдесят. Все.
Молодець.
Тепер йде на two-page spread. сім, сім на два буде чотирнадцять, сім на чотири двадцять вісім, сім на шість сорок два, сім на вісім п'ятдесят шість, сім, сім на десять сімдесят. Все правильно. <clears throat> Окей. Тепер цього треба зробити шістдесят три поділити на три. Цей division. Окей. Е, чекай, чекай, чекай. Write an equation. А, write an equation, окей. Ем, і ми все писали отут. А, я, я тут не писав. Ми тут писали, бо нашої книжечки не було. От, наприклад, нашої не було книжечки, і треба було писати отак, наприклад. От, ем...
Ви, це, ага, це ви робили замість книжечки зараз, так?
Так, так, бо ми не мали. От, наприклад, y equals k, k, ну. Добре, k equals, е... ой, що я таке зробив? K, K equals um, seven. K equals seven. K, ну, K означає сім, бо на чотирнадцять. Ми, наша перша операція, можна сказати, operation, по-англійськи кажуть, operation е, буде чотирнадцять, тут, наприклад, у нас є два, чотири, шість, вісім, десять, правильно. Потім йде, і ти робиш чотирнадцять, е, як division називається?
Ді- Поділити.
Чик, чик, чик. Поділити на два, бо тут у нас номер, верхній номер два. Поділи, поділ, поділ, Division, divide, чотирнадцять на два, і буде означати, е, буде означати сім.
Мам, мам, ти чого?
І сім, е, сім, і потім ти робиш, поки той номер правильний чи ні. Як неправильний, не constant. Як, як правильний, то це constant. Так, добре.
Sorry, так. Бабуся каже, sorry, бо бабуся ходила до чвинчика.
Добре. Е, тепер має означати, так, я тут написав. От, тут написано в мене K, Y, наприклад, equals thirty x, а тут Y equals seven x. Це constant. сім це є constant. Y equals seven x. Чи, все, знаю.
Молодець, розумничка.
А нам дозволяють, щоб ви знали, нам калькулятор дозволяють в школі робити. І в мене є калькулятор, але я залишив в школі в локері. Е, я мав, я маю два, то він в тебе, певно, бабусю, або десь є він в тебе, певно.
А ти мав два.
Ти можеш принести?
Може. Зараз подивлюсь, такий він має е, пенал.
Дякую.
На Україні говорить, бачите, з ким це в нього з літачком, бо майбутній пілот наш.
Я все носив, я все носив, отак тримав. Я, я все отак, я все отак носив, ручки тут стоять, все падає, я такий думаю,
Сильний, він же займається спортом з дідусиком. Так.
ну є чуть-чуть таке собі.
Є, чуть-чуть. Розумничка такий, Джулясечка наша розумна, чемні діточки.
Ну. Мгм.
Пиши принести тобі знайти калькулятор твій.
Так.
Зараз бабуся подивиться.
Так, дякую.
Сиди.
Thank you. Отак.
Зараз бабуся знайде калькулятор, секундочку.
Дякую. Дякую, бабусю. І от зараз е, е, мо, е, моя бабуся зараз прийде з калькулятором. Я зараз покажу вам, е, як робити з калькулятором.
А ти далі пиши.
І цей. Ну, наприклад, е, тут операція така, ну як, е, operation називається у нас по-англійськи. Е, constant rate. Е, дякую вчительці Міс Бешерис, моя любима вчителька, дуже гарна вчителька. От е, тут треба робити як? Division. Division — це ділити. чотирнадцять на два буде сім, чи двадцять вісім на чотири сім, сорок два на шість. Все правильно, так. Як неправильно, може, як воно, наприклад, іде два на сім, чотирнадцять, то можна отак робити. Як сорок два, давай скажемо, на шість, ні, ну, наприклад, сорок вісім на сім, як воно попаде тобі шість, не constant. А як воно попаде тобі сім, перфект, правильно. Бо різні є номери, і воно все різне, воно ніколи не, не буде то саме. Воно має все бути різне, як я, воно не, ніколи не то саме. В математиці рідко є, що, е, що є то саме в е, та й, той самий приклад, нема нікого, ніколи е, того самого, ніколи нема такого. Рідко є, але можна сказати, не, нема нічого. І все. От.
Я, наприклад, двадцять один на чотирнадцять, і потім буде двадцять два крапка п'ять на п'ятнадцять, шістнадцять на п'ятнадцять. No. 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 Добре. От, сім на один, е, сім на один, е, як? один на сім, сім. два на сім, два, як сказати, <clears throat> чотирнадцять на два буде сім. чотирнадцять divided by два, чотирнадцять поділити на два буде сім. двадцять один поділити на три, сім. чотири поділити на двадцять вісім буде сім. п'ять поділити на тридцять п'ять, правильно. Все, це constant. Це називається constant of proportionality. Дуже слова є тяжкі, все, все, все така математика, дуже все тяжке таке. І от, е, о, hello.
А в Америці зовсім не такі калькулятори, як в Україні. Покажи, який зайчик.
Ду-ду-ду-ду. Я такий ма-
Вони вже користують от такими калькуляторами.
я такий же маю. І
Покажи, покажи, які ви калькуляторами користуєтесь.
я такими калькуляторами користуємо в школі. Scientific calculator.
То вже не такі, як на Україні.
Ми швидко пишемо. От, наприклад, шістдесят три поділити
Бабуся, чого не мені калькулятор?
Діткам ще не можна маленьким, бо тут дуже сильні.
на три. двадцять один.
Я не маленька, я...
Добре. двадцять, двадцять один times сім. сто сорок сім, правильно. І тепер двадцять, е, двадцять один на дев'ять. Подивимось. двадцять один на дев'ять.
Бабу, я вже закінчила.
Правильно?
О, все правильно, так виходить.
Молодець.
Воно вийшло, вийшло і правильно.
Молодець, зараз бабуся скаже.
Показуй.
Молодець. А тут зараз, вибачте, sorry, наша принцеска закінчила homework. Вона дуже гарно почала лічити. Дякуємо, каже, все, завтра чекаємо тебе завтра з навчанням.
Добре. А от тут все правильно, все виходить.
Сідай. Так.
Ой.
Ой, давай, зайчику.
Олежик, мамуся мені дала кейс.
Все, і номер виходить.
Так, молодець.
Все, і номер виходить правильно. Це називається constant. Наш constant номер називається двадцять один. Вот двадцять один буде K equals twenty-one або Y equals twenty-one X. Times X. Все, правильно. Тепер двадцять один. Тепер це, я так думаю, що це не constant, я, я ж так думаю в голові. двадцять один поділити на чотирнадцять. три, два. Це мій калькулятор робить fractions. Це три два point сім п'ять, я так думаю. Так. <clears throat> Sorry. Е, тепер three fourths, three fourths times fifteen. forty-five, no. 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 Proportional.
Relation.
Отак в Америці дітки уроки роблять.
Так, все. Smart. Ну, то до шостого класу ми не користувалися. Цей, до сьомого класу ми це не користувалися.
Бо тому що це правильно, бо ви а, правильно мали вивчити Олешку,
Вже математика дуже тяжка тут.
Бабуся, можна тобі щось питати?
але зараз, зайчку.
Ось це в мене мій pencil box тепер.
Так? Ні, ти маєш більше.
Це мій, Джуля, такий не можна тобі.
Ти маєш вел- краще.
Добре.
Я не знаю, де мій pencil box.
В школі два.
Ні, але один не знаю, чи другий.
Так то стало так.
О, добре. Тепер я то зробив. Я почуваюся, я так
То от ти такий.
Я зараз вам щось намалюю.
почуваюся, як професор. Добре, тут.
Так, а от ти маєш отакий, зараз бабуся покаже. У тебе отакий принцески. На.
Бо це мій pencil box може.
Так?
Добре, е, я так почуваюся тут як професор, я, я скажу.
Давай. Так.
Добре. Е, тут тепер, це вже не треба калькулятора. No, thank you. Тепер е, сім поділити на один сім.
Йорк.
чотирнадцять поділити на два сім. Е, двадцять один поділити на три сім. двадцять вісім на чотири е, сім. тридцять п'ять на п'ять сім. Все, правильно. Constant here. K equals seven.
Бабусь, а мені коли я до школи можна?
Y equals twenty-one. seven x.
Молодець, розумничка.
seven, неправильно тут, вибачте.
Дітки мої.
Вибачте, я неправильно зробив. Помилки все є. А я придумав, наприклад, я чув, що Альберт Айнштайн сказав, Ейнштейн, він сказав, що та людина, що ніколи не зробила помилку, ніколи не навчилася нічого нового. І це правда. Це правда. Треба мати помилки, щоб йти вперед.
Бабусь,
Все помилки допомагають тобі. Але не мати забагато і не мати замало. Треба рівно мати помилки. А як ви не хочете мати помилки, не майте. Все, я не заставляю.
<laughs>
Ну, можна сказати, ні, ніхто не заставляє мати помилки. Це просто так все виходить. Добре. Y equals eight x gives the number of slices. Добре. Uh, the, the equation y equals x times y equals x times eight y equals eight times x, добре, gives the number of slices in x y x pizza. Make the table values the equation constant proportional.
тоді що ти так кричиш?
Huh, okay, pizza's uh, one slice. Ah, one, two, three, four, five. Тепер на вісім. вісім slice. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Mm. Тепер slices eight, sixteen, twenty-four, thirty-two, forty. Все.
Молодець.
Тепер y equals eight x, uh, k equals eight.
There are uh, twenty-four slices.
Молодчина.
There's sixteen slices in sixteen slices, two pizzas. Два, є шістнадцять слайсів, два піци. Ну, можна сказати, це все рі- різно, як ти за- закажеш, наприклад, Domino's, Sarpino's, Pizza Hut. Різні, Little Caesars, є різне, але це просто математика, добре. Є два.
Молодець.
Два. І це зараз сторінка закінчую, ще вам покажу, як science роблю, і bye-bye.
Джулясечка, молодець.
Добре.
Так. Якщо вам буде подобатись, то ви нам напишете, і ми будемо робити.
Ем, ми будемо робити без проблем. Я все роблю домашнє кожен день, то це не, не то саме мені. Нема проблем, це нема проблем. Добре.
Підсунь собі вперед, зайчику. Отак, щоб видно було. А, піцу, піца, піца, Сарпінос.
Вот видно. М.
Десь камбо чи що це є?
Це комбо. Ні, це не комбо.
Камбо.
Ні, комбо.
Перець, грибочки.
Добре. The table shows the relationship between. Я же так швидко. Окей. The table or- shows the relationship between the number of workers painting apartments in an, in an apartment building and the number of days it took to paint all fifty depart- apartments. Я же чуть не сказав departure.
Угу.
Determine whether the relationship is proportional. Explain your reasoning. Добре. Е, calculator today. Okay. sixty divided by five.
Я вже раді до школи.
twelve. Добре. Тепер наш constant twelve. Тепер, тепер twelve times five equals sixty.
Бабо,
twelve times ten equals one twenty.
Трошки будеш там.
Ooh, that is not correct. No, no, no. That is not correct. No, no, no. Um, no, it, it is not pro- no
Олежик колись сказали в школі, що Олежик Ейнштейн. Він зараз закінчує вже.
proportional.
Все, молодець, закінчив.
І one more science. Не, не закінчу, окей?
Ні? Давай.
Не, не, не будь такою веселою. Я ще не закінчив.
Ще ні?
Ще ні.
Я думаю, що ти вже закінчив.
Too much, too much. О, science, окей.
А це що це є? Скажи по-українськи.
Е, quantitative. А, це треба science книжечку.
Science.
Вот, наприклад. Quantitative observers, quantitative, qual, qualitative, quali, qualitative, qualitative, and quant, quantitative. Okay. Qualitative, quantitative. Observation that have numbers, measurements based on five senses. Qualitative, добре, qualitative.
Джулясечка, Олежик.
оце таке м, Морозиво.
Ой, Україні, не мішай, зайка. А, добре, давай.
Добре. Вот.
Дай він.
Е, qualitative то є five senses. Qualitative. Uh, qualitative Q
Почерк в нього який гарний.
L. The bug was five centimeters long.
Бабуся допомагає отак тримати буде.
Observations that have numbers, measurements. Quantitative Q N T. Flowers red. Five senses. Qualitative Q L. Quantitative це означає е, observation, що має номери, digits, numbers, measurements, все таке одне. <clears throat> So, ще, вибачте, було е, пише beaker is one hundred twenty-two grams. one hundred twenty-two grams is uh,
Це запитання, бачите, тут, а він відповідає.
так, one hundred twenty-two grams quantitative, qualitative, quantitative, Q N T, Q N T. Huh, okay, the fingernails two is about, okay, quantitative Q N T, slug was slimy. Uh, qualitative, uh, Q L, what's up with white Q L? She's about one hundred. Quantitative Q N T,
Ні уроку, як ти швидко, молодець.
Q L.
Good job, Олежечко.
We have three sisters.
Ти молодчинка.
Q N T.
Молодець. А тут маєте малювати?
Ні, тут маю написати. Чекай.
Я закінчує.
Зараз. Make your own quantitative observation. Quantitative, qualitative. Qualitative це uh, observation based on five senses. Okay. Qualitative. Ні, uh, quantitative.
Тут питання, так? Це питання ваші.
I am. Скільки я сантиметрів маю?
На сантиметри, метр, скільки, Лисенька?
Ага.
Метр сорок, сорок два,
Мамуся твоя має метр шістдесят.
Ні, ні, сантиметри.
метр, один, one meter, I think forty-two сантиметри.
Та я не європеєць, я говорю сантиметри.
А ти кажеш на інчі.
Сантиметр.
Сантиметр це є one meter, а інчі over here.
Це метр.
Oh, no, not інчі.
Ай, інші, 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 окей.
Um, five, ну ти маєш four,
Four foot ten.
Я маю five three.
ну, four ten. Це ти говориш tall в інчі, а ти кажеш сантиметри.
Висота.
Тепер observations based on five senses. The rose mm, was a
Бабуся допомагає тримати книжку.
combination of pink and red.
Молодчинка, дуже гарно почерк, дуже гарно.
What is the dog thinking? Write in a speech, okay. Uh, what this, this, this
Він взагалі молодець, розумничка, професор маленький, маленький професор.
guy want
Колись Лишунька так вчилась, мама його.
from me?
Маленька така була і сідала, писала. Але колись дуже добре було, бо були такі, продавались різні зошити, що допомагали діткам вирішувати. Наприклад, треба було, щось не знали, а я мала той зошит, вона каже: мамо, я все, молодець.
Закінчу. Ой, ру- ручка сама закрила, сам.
Good job. А покажи, як виглядає.
Ой, чекай, ім'я.
Як ти гарно на...
Wait, no. Please stop.
Ти ще не підписав?
O L E H R O L S K Y I three oh five zero eight twenty-eight twenty-four.
Кожну сторіночку вони підписують, чия. Подивіться, покажи, зайчик. Бачите, оце він тут рішав, писав.
А тут написати, що, що песик думає. А цей каже до нього: "Now balance until I say, don't move, easy, easy, don't move, easy, easy." А я написав, а я, а, а та, там написати, що, е, і там е, написати, що песик думає, а я написав: "Що це від мене хоче дурний?
Ну, в українці коли
Він най мене лише спокою чуть-чуть." <laughs> Я написав тут: "What does this crazy guy want from me? Leave me alone."
<laughs> Бачите, як гарно? Тут пишуть прізвище своє, клас який. І порішав. Молодець, скільки часу в тебе тривало?
Певно, двадцять п'ять хвилин.
Зараз ми подивимось, скільки ми часу просимо. Це все ти береш?
Ми вас всіх любимо, так, і все беру до школи, давай.
Оце всі такі, бачите, покажи, як ти складаєш. Отак. А оце ти вдома залишаєш, ти маєш робити, так, зайчику?
Ні, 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 ні.
А де ти маєш поставити, щоб це не поламалось, зая?
Це треба брати, бо, бо я маю знайти, е, хто має зі мною.
Ну, то так не став, зайка. Ти став собі в папку краще.
Хто має. Ні, треба лі...
Олег, Олег, але я I'm buying three color.
Ні, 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 окей.
А от постав сюди.
Е,
Ні, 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 це не folder, це з папіра зроблений, мамусь.
Зая, отак, щоб не поламалось, щоб воно в тебе було рівнесеньке. Бо вони вам так дають чого без папки, без нічого. О, щоб не поламались ці штучки.
бо не мають, я покупляти
Все рівненько.
Окей, все, вже закін.
Дивіться, скільки багато і досить важке. Діти, як виходять з школи, то так згорблені.
А я ні.
А пенал свій береш?
Беру.
Отакий пенал, він дуже має модний літачок.
А, я калькулятор маю.
Прошу, береш калькулятор з собою.
Ну, я же маю калькулятор.
Так? Ну, та на всякий візьме пожар.
Я в школі маю.
Ні, ні, він має там.
Має?
Мені треба ліпший калькулятор. Я ж скажу.
Окей, так що?
Ми вас любимо, цьомаємо за підписники.
Дякуємо, що дивились.
Хочете, е, дивіться наш інстаграм. Е, Oleh Lesya in Chicago, теж наш інстаграм. Ми вас любимо. Bye-bye.